Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувайте бить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of city, War of city, War city, War city. Фриволі, він серйозний, він серйозний хлопець, так відчує.
Забивай, давай!
Добре, йдемо йти на роботу. Як я бачу, ти збився.
Е, ну так, а що? І вони так нічого не йде.
М? Ага? Це якась там якась книжка. О, піднімає. М, послання? Прошу вас, Фріволі, Гіл і Гіло, Стекло, прошу вас допомогти зробити операцію, тобто діснити, дістати документи, тобто дістати документи ворожої держави Етакентії. Як ви це виконаєте, то ми, ви получите двадцять мільйонів грантів. За підписю Волошас Шиц, президент.
Сам добре, прочитай, дай мені ліпше. Дай мені, малявку, ти не вмієш навіть читати.
Я вмію читати.
А я краще вмію читати, ніж ти.
Добре.
Просимо вас, Фриволі, Гіло і Стекло, прошу вас допомогти. Зробити операцію, тобто дісни, дістати документи ворожої держави Етакентії. Як ви виконаєте, то ви получите двадцять мільйонів грантів з підписів Волох Шац, Щиц, президент. Ну я ж казав.
Добре, давай вже просто йдемо.
Я просто от пам'ятаю на війні.
А, знову.
А мені з пугами ми, е, нам давали ще одну операцію. Ну, ми би майже схоже на ту, тільки була різниця. Ми там не, не, не дізнавали документи, ми хотіли дізнатися про нову зброю нашого ворога Етакентії.
Тобто ти теж воював за Етакентію?
Е, саме так.
Ем, скільки нам чекати?
Давайте не будемо чекати.
Маш?
А, так, так, сер, так.
Ви сьогодні йдете на нову
Операцію. Яку ще нову операцію? Ми ж таки воюємо.
Я сказав, що ви йдете на нову операцію, так і мене слухайтеся. Я ваш командир, наче ви мене слухатися.
А, так, так.
Тож, отож бо. Ви йдете на операцію, вам не дізнатися по воєнної розробку Етакенті.
А, так? Ну добре, виконаємо. Скільки вам буде за цю операцію?
Ем, ми збільшимо вам зарплату за це.
А, так?
Угу.
Ну добре, хлопці, йдемо.
Не всі, тільки не всіх. Тільки двоє.
Е, добре, Фа, Фаліш. Гранс, ідем. Ага. Та де цей Франц і Гарш? Ой, Ганс. Якби не важливо. Хм. А, він казав, що тут. А, все дістав. А, привіт, привіт.
Ем, чого не тобою ніхто не пішов?
А я не знаю. Можливо, я не знаю. Що Фра, Фра, Фланч і Ганс не прийшли.
Флаш... Фалиш і Ганс не пішли.
А, та я трохи не вмію добре вимовляти це.
Добре, це неможливо. Давай документ.
А, та є.
Добре, ти виконав.
І я тоді виконую е, свою операцію. А от ти, Фріволі, а мене бебе це провалиться.
Я це роблю перший раз. Як, по-твоєму, ти мене це зробити?
Ну, я роблю другий раз.
А, та? Ти виходить, що тебе, бо це була єдина твоя операція за всю війну?
А, так.
Блін, ну, ну, ну я ще футбол не дивився. Ми йдемо на операцію. А, але ж, а, добре.
А як ти, Фріволі, хочеш знати, як правильно робити операцію, то слухай все мене, тому що ти як малявка нічого не розумієш.
Я? Я ж це роблю тільки перший раз.
Ну, бо ти, воно, я якраз можу тебе навчити.
Добре. Але ж...
Сам я тебе навчу.
Добре, йдем.
Чекай мене.
А, і де це гіло і стекло? Так, ще не прийшли. Чудово. І який мені напрямок йти? Я ще забув, коли йти йти до е, Етакентії. Добре, кирка є, гарпун є, все є. Та, ти навіть нічого навіть не змінилося після тої війни, яка вже закінчилася. І де те стікло і стекло і гіло?
Вибач, Фриволі, я просто, ну, тебе не, не, не знайшов.
Я швидкіше прийшов.
Ну і буває, вже почнемо. То якби нічого не змінилося. А ти не боїшся, що вона зараз просто викине з кордонів?
Ні.
Ну, добре. Ти не знаєш, як все робити?
А мені здається, що я не той гарпун взяв. А тепер цей.
Е, куди мені не йти?
Я не знаю. А, знаю.
Та... Це ж...
Е, почекай!
Я сам впораюся.
Я казав, що я тебе навчу.
Я сказав, що я сам впораюся. Так. І де цей документ? Добре. Де код? Так. А. Код три чотири п'ять шість. три чотири п'ять шість. Так. три чотири п'ять шість. Ні. три чотири п'ять шість. Перше. Що?
Фріволі!
А, я живий.
Воно повністю зірвалося. Напевно, це захисний того, де- детонатор.
Та. А.
О, прийшов.
Добре, давайте йдемо.
А, та? Ой. Йдемо, Гіло.
А вони точно комусь?
Як він заплатить на йому, нам теж дістанеться.
Ну, в принципі, так.
О, ну все.
Так я думаю, комусь віддати цей документ. М? Кіньте.
А там хтось був?
Ні, я не розумію в тому. Він казав, що він підміни візьме цей документ.
А, та? Ну добре. У мене було все виходить, що ми вже виконали свою місію, і нам не буде гроші. Де гроші?
Е, постійте, я хочу дасть ходити на бо... банкомат.
А, ну і сходи.
Добре, ну не подивитися. Та, так. Так. Так, баланс. А, три мільйони. Казали по двадцять мільйонів.
Ну якщо?
Там не двадцять мільйонів, а три мільйони.
Добре, один мільйон мені, один мільйон Гіло і тобі.
А я?
А ти будавала там брала участь.
Ні.
А то ти чого ти говориш?
Як завжди. Добре, мені не йти. Куди? До Волванта. Все.